І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене третій алхімік. Ось на ньому була супер обкладинка. Видавництво «Наша ідея». В цій манзі, як і в чотирьох сторінках, більше 200 сторінок. Ось чотири томи, ось у мене четвертий, і ще є два, перший і другий. Ось, а тут розповідається про те, що вони вже на складі номер 5 взяли, поранились, коли билися з пустими обладунками, які доволі схожі. Тобто є там теж є душа, як в молодшому брату сталевого алхіміка. Ось, вони там, Едвард отримав тяжкі травми, у нього поламалась рука, та вони що? Він потрапив в лікарню, подзвонив Вінрі, це їхня подруга. Ось. І вона приїхала, йому полагодила руку, і у нього був такий план поїхати до своєї вчительки, яка навчила їх більше вправніше навчатися алхімії. Вони знали основи, але не всі. Ось. Вони туди поїхали, але заодно заскочили іще з Вінрі до столиці техніки, сталевих рук, протезів і так далі. Ось вони там теж багато пригод. В сталевого алхіміка вкрали годинник, який є державним символом. Тобто у кожного алхіміка є свій годинник, який позначає те, що ти є державним алхіміком. Тобто там є знак алхіміка державного. А ще у них є ліцензія. Вкрали, бо у нього були такі красиві протези, давай подивимось, можна подивитися, можна, а потім такий: а де мої речі? Ось вони там спіймали, у неї оказались дуже гарні протези на ногах, де є пушка і ніж, який ріже метал. Ось вони туди пішли, там було багато пригод. Ось, рекомендую прочитати. Ось, ну а всім до побачення.